Доброго здоров'я, люди добрі, підписники і гості каналу. З вами знову я, Петрівна. Ні, це не Петрівна, це моя сідєшка. Багато мені хто казав, що я давно не показувала свою малину. Та що її показувати, що про неї розказувати? Роботи дуже багато, на одні руки я не встигаю. Так, я просто хочу вам зараз показати, там є ролик, як я придбала маракую, сіяла, розсаджувала. І ось я вже маю цвіт, ось я вже маю плоди. Ну, увінчалась мій експеримент успіхом. Ось які вже ягідки. Це ягоди. Це ягоди. Вони квітнуть один день, потім зав'язується. Зараз покажу десь на чомусь. Ось така серединка кругленька. То вже зачаток оцієї ягодки. Якщо успішно пройде запилення, то вона зав'яжеться. Ні, ця квітка відпаде. Ще будемо рухатися по ходу вхід до малинника. Тут у мене, бачите, стояли стовпи бетонові, ріс виноград, але я його розкорчувала і тимчасово тут ростуть помідори. Доволі непогані помідори, я вам скажу. Наступного року я тут планую посадити маракую. Да, помідорчики хороші. Гібрид Тарасенка називається. Такі ось з пиптиком. Ох і солодкі. Смакота. А згадала, що треба зняти і показати вам ягоду, бо я сьогодні збираю свою маравілу хлопцям в госпіталь. І так як це сама транспортабельна ягода, ну, я її перетримала трошки, щоб більший був об'єм. І ось зараз хочу показати. Ось так виглядає маравіла. Маравіла, яка не збиралася, мабуть, днів 3-4. Нічого з нею не сталося. Дійшла вона до кондиції. Хто там сумнівається у якості сорту? Ви знаєте, ви просто не довіряєте. Ягодка, ось бачите, як відділяється. Це її характерна ознака. Вона раз відпала, легенько тримається. Вона навіть якщо впаде, То з нею нічого не станеться, можна позбирати. Цього року дуже окупанти-слимаки окупували так, що виповзали аж на самі верхівки. Ну, з допомогою хорошого препарату, який мені порадили, я успішно їх вивела. Тепер ось посипалися ягоди, і я бачу, слимаки їх геть зовсім не поторкали. А то ж було неможливо, бо таке було гадость скользька. Що хочу вам сказати, люди, миру, наснаги. Цього року малина, ну, зовсім дешево. Ну, в цьому бізнесі залишиться той, хто розумний, упертий, наполегливий. Всім хорошого дня, всім хорошого настрою. По можливості буду знімати вам більше. По бажанню, так, в мене зараз брак часу. Я збираю, ви бачите. Все, всього хорошого. МАРАВІЛЛА, 2023 рік.